Дерев'яний брус з вимірами 30 см на 30 см на 3 метри необхідно розпиляти на заготовки розміром 3 см на 30 см на 3 метри. Під час розпилювання слід врахувати, що товщина пилки дорівнює 5 мм, яку найбільшу площу можна покрити одержаними заготовками. Якщо ми з вами поділимо об'єм бруска на об'єм однієї заготовки, то чисто теоретично ми повинні отримати що? Відповідь на поставлене питання, скільки заготовок ми зможемо отримати з цього бруска. Да? Тобто, скільки вміститься заготовок, скільки об'ємів заготовок вміститься в об'ємі бруска. Під час ділення ми помітимо, що висоти скорочуються, ширина також скорочується, а довжини в нас різні. Отже, по суті, ми повинні дізнатися, скільки довжин вміститься, скільки довжин заготовки вміститься в довжині бруска самого. Ну і виходить чисто теоретично, що 10 заготовок. Але ми повинні врахувати те, що товщина пилки 5 мм. І що це нам дасть? Це нам дасть додаткову довжину. Тобто до довжини 3 см додається ще 0,5 см. І ми повинні зробити деякі зміни. Тобто замість 3 см ми повинні записати 3,5 см. Ну і під час ділення, якщо ми 60 поділимо на 7, то ми зрозуміємо, що у нас буде більше, ніж 8. Да, це буде 8 цілих і дробова частина у нас залишається. Але ми повинні відкинути дробову частину, оскільки кількість заготовок повинна бути виражена натуральним числом. Отже, отриманий результат ми повинні округлити в меншу сторону. Ну і візуально, якщо ми розіб'ємо на заготовки, ми бачимо, які грані має наша заготовка, обираємо серед граней найбільшу за площею і знаходимо площу цієї грані. Бо найбільша площа покриття буде в тому випадку, якщо ми найбільшою гранню будемо складати наші заготовки донизу.
І таким чином ми знаходимо площу однієї заготовки. Ширина бруска також буде 0,3, це 30 см. Ми все переводимо в метри. Так, інший вимір також буде 3 метри. Множимо 3 метри на 0,3. Таким чином ми знаходимо площу однієї найбільшої за площею грані і множимо на 8, тобто на кількість заготовок. Отримуємо 7,2 квадратні метри. Це найбільша площа покриття.